Доброго вечора, друзі. Сьогодні потребую вашої допомоги у вирішенні проблеми з Жигулом. <clears throat> Цю проблему вже вирішую кілька тижнів. Ніяк не можу вирішити, розумію, як тут все влаштовано. Але не розумію, в чому поломка. Значить, опис проблеми в чому? Коли привертаю ключ на запуск, ось це реле стартера клоцає, втягуюче реле стартера не спрацьовує, стартер не крутить. І що характерно, це відбувається тільки на гарячу. На холодну все працює прекрасно. Все чітко. Ось, як стикнувся з цією проблемою, послухав, характерно, що не вистрілює втягуюче реле, не спрацьовує, значить, поломка в ньому, бо безпосередньо плюс при повертанні ключа спочатку подається на втягуюче реле. Погнав знімати реле, зняв, розібрав його. До речі, його вже в знятому вигляді на землі від акумулятора поперемикав, кинув безпосередньо плюс на стартер, стартер працює, кинув плюси на втягуюче, втягуюче працює, на знятому все нормально. От, ну, розібрав реле, подивився, трохи там були заплавлені контакти, які перемикаються, коли воно вистрілює, і подають ток на сам стартер. Там я трохи їх зачистив, зашліфував, поклав, все встановив назад. На холодну завів, поїхав, на гарячу та ж сама херня. Передивився кучу відосів, що може бути. От, і всі мастера радять, значить, зняти ось цю клему, яка йде від цього реле стартера. Ось, і вже безпосередньо йде на плюсовий контакт, вторинний, на втягуюче реле. От, зняти цю клему і кинути безпосередньо плюс напряму в обхід ось цього реле. Значить, щоб виключити поломку цього реле, виключити поломку ось цієї магістралі і виключити поломку контактної групи замка, кинути сюди плюс. Кидаю плюс, тут іскрить, так чути, як злегка у втягуючому, типу, відбувається легенький щелчок, такий, як, наче як контакт замкнувся, да? Воно не вистрілює і нічого не відбувається. Значить, знову зняв, поїхав, купив нове втягуюче реле, поставив, підключив, на холодну погнав, на гарячу та ж сама херня. Після цього провірив, тільки що провірив ось цей кабель на обриви, на розриви, все цілий він, все з ним нормально. Тим більше, що логічно, якщо кидається сюди плюс безпосередньо і тут іскрить, значить, контакт замикається, значить, він цілий, проводить ток, все нормально. Провірив мінусові клеми, кріплення до корпуса, кріплення на моторі. Коротше, це все провірив, нічого не допомагає. На гарячу не заводиться, на холодну без проблем.
Дуже дивна така поломка, не знаю, можливо, при нинішнім, скажімо так, при нинішній якості запчастей, от, може бути, що це нове втягуюче також з дефектом і не працює, але поломка така досить не поширена, бо подивився в інтернеті відео, от, схожі там проблеми є, але зазвичай вона устраняється, ця проблема, цим прямим перемиканням. Ось. Тобто зачасту це поломка цього реле. Ось, і ні в кого немає такої, не зустрів я такої проблеми, щоб на гарячу саме не запускалося. От, тому я думаю, що ця поломка не поширена і вірогідність, що моє старе втягуюче і ось це нове втягуюче з однаковими проблемами, ну, крайне мала така вірогідність. Ось. Але знову ж таки повторюю, що в знятому стані на землі перемикаю, все працює, все вистрілює, все чітко. От, до речі, також я зняв стартер, коли знімав стартер, я його повністю розібрав, почистив всі там гільзи, почистив, значить, почистив вал, по якому бігає бендікс, почистив сам бендікс, перевірив бендікс, він в справному стані, шліци нормальні, не зношені, люфтів немає. Трохи не було змазки, я все позмашував, все чітко, все там гарно ходить, все вискакує, все повинно працювати. Не знаю, може, у когось була така проблема, прошу вашої поради, тому що не знаю далі, що робити. Ну, знову ж таки, якщо там собі уявити, що десь може нема контакту з корпусом, тобто немає маси, та вроді все є, все працює. От, тим більше, якби її не було маси, то її, певно, і на холодно би не було. Ну, значить, така проблема, не знаю. Хто може, допоможіть, може, хтось стикався. Пишіть в коментарях. Дуже дякую вам.